Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вже четверг, 16 градусів тепла на вулиці, і це просто не може не радувати. Дуже класно, що погода трошки нормалізувалася, як для Закопаного немає такого пекла. Як були ті дні, вчора вже було краще, сьогодні ще краще. На цілий тиждень передають гарненьку погоду в плані температури. Так що настрій від цього дуже гарний. Тому що коли жара, у нас на роботі немає кліматизації, немає кондиціонера, дуже-дуже жарко, навіть вентилятор він не справляється. І сидіти цілий день в пилюки, в жарюки не дуже комфортно. Ситуація в горах така. В горах ну, зараз, на даний момент, дуже мінлива погода. А так дуже швидко можуть насунутися хмари, а потім все роз'ясниться. Навіть деяких гір ось тут зараз не видно, бачите? Тому, якщо ви приїхали в Закопане, будь ласка, будьте обережними. Будьте обережними, ходіть в гори з головою, як каже мій папа. Тому що це, ну, дуже небезпечно в горах. Зараз просто не обичний дощ, а ще й дуже такі грози. Ну і ліпше бути, лучше перебдеть, да, чим недобдеть. У мене сьогодні настрій нормальний, сьогодні повен робочий день. Я сьогодні на роботі буду одна. Сніжаночка поїхала за своїм дедушкою. В общем, Сніжана поїхала по ділам. Так що не будемо в подробності чужої жизни, в общем. Сніжана уїхала по ділам на сьогодні, так що я сьогодні одна. Так що всім бажаю гарного, чудового дня і не скучного перегляду.
Our hearts beat to the city streets.
Так, ну що, мої хорошенькі, я вже на роботі, вже підготувала кабінет до роботи, у мене є трошки время. І що я рішила? Рішила ісправити ситуацію. Да, ви правильно підмітили, вчора написала мені нова, ну не підписниця, бо, напевно, вона ще не підписалася на мій канал. Вона написала, що відео ні о чому, ні про що. Ну, можливо, це було перше таке відео, ну, на яке вона попала, і тому воно було ні про що. Так, вчорашнє відео було ні про що, так і написала. Просто вирішила його, ну, могла взагалі його не заливати туди на YouTube, нічого. Ну, вирішила залити для того, по-перше, для пам'яті, щоб осталося. А по-друге, щоб ви побачили, що я жива, здорова, зі мною все нормально, в принципі. І, ну, якось так, хто дуже сильно переживав і думав, де я і як я.
Значить, і поки я дійшла до роботи, було все хорошо, поки поубиралась, мені вже жарко. Тут ще сіла під зонтиком, ну, сонечко світе на ноги і все одно жарко. Не знаю, буде хорошо чуть чи ні, бо машини їздять, я не хочу заходити в кабінет, тому що там темнувато, тут мені більше подобається світло. Тому постараюся розповісти тут і думаю, що буде все нормально, ви, в принципі, мене хорошо почуєте. І так, я розкажу про ті зміни, які зараз відбуваються в моєму житті. Можливо, комусь це покажеться чимось таким простим, обиденним і нічого особенного, но для мене це дуже, дуже важлива ситуація в моєму житті. Начну з того, що я взагалі така людина, що я дуже привикаю до людей. Дуже сильно. І мені потім з ними прощатися, розставатися дуже-дуже важко. Я дуже привикаю до людей, і я привикаю до обстановки, до місцевості. Мені дуже важко щось поміняти в своєму житті, ну, тому що в мене така натура. От я прикипаю до одного і все. І навіть якщо мені тисячу чоловік скаже, що Ліда, давай вже щось міняй, то я не поміняю цього, тому що я люблю стабільність, комфорт, люблю людей, з якими я працюю. Якщо ми спрацювалися, якщо я працюю вже давно, значить все хорошо. В общем, все, Ліда вже все вияснила. Ой, вияснила, сказала. В общем, я вирішила поміняти роботу. Вирішила піти з свого салону. Ну, чи я так кажу свого, понятно, що він не мій, понятно, що я просто найманий працівник, але він мені був як свій салон. Правда, завжди ходила в салон в любі дні, свята, праздники, ну, ви самі знаєте, завжди як в свій салон. Не знаю, ну, от я його любила як свій, ну, і люблю до сих пір. От, ну, життя повернулося так, що іноді не все так. Ну, в общем, зараз не буду про те, чому я йду. Ну, склалися обставини таким чином, що я йду з салону, і, в принципі, це рішення було прийнято. 16 числа я вже написала заяву, до 16 серпня маю відпрацювати, ну, це ж положений термін. От, і, в принципі, все. Що буде зі мною далі, ви точно побачите, де я буду, і свою нову роботу я вам, естественно, що покажу. Ну, чесно кажучи, чесно, отак по душам, то я дуже Засмучена, що я йду з цього салону. Ну, тому що, говорю ж, я дуже прикипаю і до людей, і до самої атмосфери, і до всього прикипаю. І я дуже не люблю міняти, ну, щось міняти в своєму житті. От. Так що, от така новина. Якщо ви думали, що я там вагітна, у нас поповнення з Греції, з відпустки, ні, ви не угадали, нічого такого <laughs> поки у нас не планується. Тільки єдине, що є, то те, що я міняю роботу. Але для мене це теж таке, знаєте, тема дуже болюча і дуже важлива, тому вирішила поділитися з вами. І думаю, що ви за мене порадуєтесь, тому що зміни — це завжди на краще. Як почитаю в інтернеті, так ото там всі цитати й пишуть, що йди туди, де страшно, там зміни — це на краще, не бійся щось міняти. Ну, в общем, поначиталася і успокаюю себе, хоча дуже, дуже б не хотілося мені міняти те, що я зараз маю. Отак от. Ось такі в мене новини, так що, мої дорогенькі, думаю, сьогодні було трохи цікавіше відео, ніж вчора. Воно ще не закінчується. Продовжуємо свій день, ще тільки починаємо. У мене сьогодні повний робочий день, як вже сказала. Так що всім бажаю чудового настрою.
12:30 у мене обід. Покажу, що сьогодні буду їсти. <laughs> Кофе. Булочка. Короче, була така булочка. Така. Я її розірвала на дві часті. Люблю булочки отак їсти, кусочками. Моя любима намазка яєчна. І салямі колбаска. Дуже вкусно. Ложку забула. Так. В общем, у мене обід. Я последнее время отак обідаю постоянно. Понимаю, що, наверное, не дуже полезно. Во-первых, ну, воно все таке якесь сухе. Ну, а що зробиш? На роботі, як на роботі, да? Но мені хватає цього обіду до вечора. Тобто я вечором приходжу додому, голодна, конечно, но, тем не менее, я, ну, якби більше нічого не їм на роботі. І це дуже хорошо, тому що я щось стала поправлятися між нами. Між нами. А я цього дуже не люблю і дуже не хочу. Так що, короче, такі діла. В общем, я сейчас покушаю, якщо у мене останеться пару минут, тому що я не знаю, що там у мене сейчас должен бути гель-лак. Якщо у мене останеться пару минут, треба збігати до китайця. А якщо не останеться, то, ну, не останеться. Бо в мене щось заколочки якісь некрасиві. Короче. В общем, хочу купити собі заколочки. Ну, не знаю, піду, не піду. В общем, сейчас я кушаю. На камеру не сильно люблю кушать, так що не буду чавкать тут вам в камеру. В общем, виключусь. А хто їсть разом зі мною, то всім смачного.
Закінчила роботу, і це не може не радувати. Іду додому. І, блін, хотіла купити арбуз, кавун. Папа позвонив, що треба зайти ще в аптеку, це треба спускатися на Крупувки. І тепер не знаю, або вже пізніше зайду куплю. Так хочу кавуна, що просто не можу. В общем, надо сьогодні це осуществить, своє желание. От, він уже подешевше, не знаю там скільки, колись купляли 30 злотих був кавун. Зараз не знаю, скільки стоїть, ну, хочеться, хочеться. Если коли холодно, хочеться пончиків сладких, жирних, то зараз хочеться просто чого-нибудь освіжаючого. Какого-нибудь кавунчика. Іду голодна, решила купити за 2,50 сирочок, такий кругленький, типа осипок. З'їла, біленький люблю. Трошки перебила апетит, тому що дуже голодна. Людей, звісно, багато, капець. В общем, видно, що я голодна. Іде дівчина їсть пончик. Слинька аж потекла. Стою на переході на світофорі. Ззаді розмовляють про налісники. Ой, божечки, опять слинька потекла. Короче, я голодна, походу. Людей стільки, що треба обходити. І всі дивляться, що я знімаю. Не розуміють, що це таке, чому вона йде і телефон повернула в іншу сторону. Ну таке. Ламаємо стереотипи. Тут бігаю за закупами. День уже заканчується. На Крупувках людей дуже багато, чуть не впала. В общем, що хочу сказати. Дякую всім за сьогоднішній перегляд відео. Всім гарного, чудового дня. Не скучайте. До завтра. Пока-пока.